Під час патрулювання поблизу села Глинськ було виявлено транспортний засіб, який внаслідок перекидання знаходився поблизу проїзної частини. Зупинився, коли підійшов до автомобіля, було встановлено, що двері внаслідок ДТП в автомобілі заблоковані. Шляхом подачі голосових команд було встановлено, що в автомобілі перебуває водійка та її дитина. Під час спілкування вони повідомили, що всі живі, здорові, лише не можуть вибратися з автомобіля. Розбивши скло, я дістав матір та семирічну дівчинку, яка була налякана. Шляхом візуального огляду було виявлено синці в області носа в дитини. Водійка тілесних ушкоджень не отримала. Дорогою до лікарні дівчинці ставало зле, зволікати було ніколи. Тому я увімкнув проблискові маячки та сирену, та ми швидко дісталися до медичного закладу.